Сьогодні у випуску «Час пік» звітна зустріч без запрошень, як у Мукачеві звітували представники громадських організацій.
Стадіон за крок до приватизації від одної сесії міської ради. Депутати не, не, вжив, не, не прислухаються до ваших з нами проблем.
Пожежний батл. Рятувальники всіх областей боролися за Кубок України.
Відбувається змагання з підіймання штурмовою драбиною в четвертий поверх, потім буде ще подолання стометрової смуги з перешкодами, буде вид командний пожежна естафета і також командний вид бойове розгортання.
Літературні підсумки. Хто здобув всеукраїнську премію імені Дмитра Кременя.
Ми зібралися разом з колегами з тим, щоб оголосити прізвище переможця першої всеукраїнської літературної премії імені Дмитра Кременя, мого батька.
Поліція Закарпаття затримала водія, який вчинив смертельну аварію. В селі Велика Копаня на Берегівщині водій автомобіля «Мерседес-Бенц» наїхав на двох пішоходів – тридцятитрирічну жінку з восьмирічною дитиною, які рухалися узбіччям. Після цього водій зіткнувся з «Фольксвагеном Гольфом», що знаходився на узбіччі. В автівці перебувала молода сім'я, двадцятиоднорічний водій, його двадцятирічна дружина і дворічний син. Внаслідок цієї аварії з місця події госпіталізували всіх п'ятьох потерпілих. Однак від отриманих травм у лікарні померла тридцятитрирічна жінка-пішохід і дворічна дитина, яка перебувала в автівці. Восьмирічну дівчину та двадцятиоднорічного водія «Фольксвагена» рятують медики в реанімаційному відділенні. Двадцятирічна жінка поміщена на лікування до травматології. Водія «Мерседеса» освідчили, йому двадцять чотири роки. З'ясували, що зловмисник перебував за кермом під дією алкоголю та наркотиків. Затриманому загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від семи до десяти років. У Мукачеві троє чоловіків пограбували жінку на вулиці Валенберга. Поліцейські з'ясували, викрали у неї сумку, в якій були документи та банківські картки. Впродовж п'яти хвилин патрульні виявили неподалік місця ймовірного злочину двох осіб, які сиділи біля річки, а третій чоловік був у кущах і намагався щось сховати. Однак, коли інспектори підійшли ближче, стрибнув в річку Латориця і поплив в напрямку мікрорайону Росвигово. Поліцейські оглянули кущі, там і виявили сумочку заявниці, а двох ймовірних грабіжників затримали. Крім того, один із громадян зізнався, що вирвав сумочку просто з рук жінки. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу. Незаконну оборудку з тютюновим контрафактом припинили цієї ночі на Тячівщині. За п'ятдесят метрів до кордону правоохоронці зупинили «Мерседес Віто», вщерть запакований сигаретами без марок акцизного збору. Аби затримати сорокарічного водія мікроавтобуса та його тридцятивосьмирічного пасажира, прикордонникам довелось здійснити кілька попереджувальних пострілів. Водій транспортного засобу – житель села Бедевля. Його спільник проживає в селищі Солотвино. З автівки закарпатців дістали сорок два ящики з майже двадцять однією тисячею пачок сигарет, які вони планували незаконно доправити до Румунії. Сума оцінки вилучених сигарет склала шістсот двадцять дві тисячі гривень.
На Закарпатті поліція затримала торговця зброєю та боєприпасами. На вчиненні злочину правоохоронці затримали жителя Хущини. В ході розслідування задокументували факт збуту фігурантом майже двох сотень бойових набоїв до автоматичної зброї. Для припинення його злочинної діяльності і вилучення з незаконного обігу решти нелегального товару за місцем проживання провели обшук. Під час слідчої дії в будинку зловмисника правоохоронці виявили партію зброї та боєприпасів, зокрема, три гладкоствольні рушниці, дві одиниці нарізної зброї, шість пістолетів, більше трьох сотень набоїв різного калібру, два гранатометні постріли, дві гранати і запали до них, а також сімсот п'ятдесят грамів пороху. Окрім цього, виявили і комплектуючі для виготовлення набоїв до гладкоствольної зброї. Усі речові докази вилучили і скерували експерту для дослідження. Підозрюваному загрожує до семи років позбавлення волі.
Звітна зустріч, на яку запросили не всіх. У Центрі громадськості національних культур у Мукачеві відбулася звітно-виборна конференція Координаційної ради. На широкий загал цю зустріч не анонсували.
Я вибачаюся, чисто, я до вас звертаюся чисто як член Координаційної ради, так як людина, яка зверталася до вас у зв'язку з відсутністю проведення Координаційної ради. Я зараз не можу зрозуміти, ми зараз проводимо засідання Координаційної ради, чи ми зараз проводимо загальні збори Центру громадськості? Бо люди, можливо, тут на даний момент не розуміють.
Звіт, збори, звітні збори.
Так? Звітні збори Центру громадськості. Чи Центру громадськості?
Так, так.
Це не засідання Координаційної ради.
Координаційної ради. Координаційної ради.
Координаційної ради.
Да.
Тоді, будь ласка, я, в мене до вас запитання як для до очільника Координаційної ради. Я є членом, і ви це прекрасно знаєте, я до вас звертався і телефоном е, зв'язувався до вас з проханням повідомити мене як члена Координаційної ради, коли ви плануєте проведення даного заходу. Чому ви, як член Координаційної ради, не тільки мені, а й іншим не повідом... не повідомили?
Між суперечками на зустрічі про виконану роботу звітували представники громадських організацій та фондів, які функціонують на базі Центру громадськості та національних культур. Зокрема, за час війни в центрі переважно допомагали переселенцям.
У нас роздавалася гуманітарна допомога по співпраці СОС «Діти». Там більше двох, дві з половиною тисячі продуктових наборів і гігієнічних. World Center Kitchen також ми співпрацювали. Ми щодня давали тисячу п'ятсот продуктових, сімсот п'ятдесят продуктових наборів і тисячу п'ятсот вечер. Також ми роздавали від ООН ФАО чотириста дев'яносто шість тонн кормів для курей та свиней по Закарпатській області.
Звітували перед присутніми також з питань проблем ветеранів, соціального захисту та безбар'єрності. А ось голові Мукачівської молодіжної ради виступити не вдалося. Позаяк їх не включили до координаційної ради міста.
Міша, ти де діяльність проводиш? В Палаці культури?
Я голова Мукачівської молодіжної ради та
Правильно, ваша діяльність здійснюється на території приміщення Мукачівського палацу культури. У вас, у нас е, всі організації, які тут є присутні, особливо на другому поверсі, пам'ятають, яку ти тут проводив діяльність.
Володимир Йосипович, я офіційний співзасновник і в тому числі член Координаційної ради.
То...
Та перечити мені в цьому плані, де я здійснюю діяльність, немає ваги. Оскільки, враховуючи момент, що я свою діяльність проводжу на Мукачівській територіальній громаді, і цей момент є важливим для включення в Координаційну раду і її членства, а не тільки те, що людина здійснює діяльність центру.
Так. Добре, я, добре, добре, давай, давай, Міша, яке ти б хотів питання дати? Яке, яке питання в тебе було? До кого? До доповідача?
Представникам організацій все ж таки вдалося виступити з наболілими для громади питаннями, які не вирішуються впродовж тривалого часу. Зокрема, голова громадської організації «Федерація футболу Мукачівського району» звернувся до присутніх та порушив питання стадіону «Авангард», який наразі на межі забудови.
Я нікого не прийшов з вас е, критикувати. Ми прийшли підняти проблемні питання. Я прошу вас, на даний час за стадіоном «Авангард» патова ситуація. Стадіон за крок до приватизації від одної сесії в міської ради. Депутати не, в, не, вжив, не, не прислухаються до ваших з нами проблем. У них є там свої нюанси. Тому якщо мешканці територіальної громади, мешканці міста не візьмуться спільно разом утри, зберегти історичні будови, історичні стадіони міста, то у нас не буде з вами нічого. Тому що, на жаль, на превеликий жаль, це робиться під час війни окремими кримінальними структурами. І я це вам запевняю особисто, я цю ситуацію знаю і можу це, про це говорити довго, але в нас є обмежений час. Я звертаюся до вас як до керівників громадських організацій, як до їх, їхніх членів. Ми піднімаємо офіційно питання проти забудови стадіону. І тільки ваша позиція, ваша, е, ваш підпис в електронній петиції, чи ваш окремий підпис може врятувати стадіон.
Опісля звіту роботу громадських організацій визнали задовільною. Втім, у місті й надалі залишається чимало невирішених питань, запевнили присутні під час зустрічі.
Вночі закарпатські поліцейські отримали два аналогічні повідомлення про зникнення дітей. Перший випадок стався у Тячеві. Місцева повідомила правоохоронців, що її одинадцятирічний син зранку пішов на прогулянку і до пізньої ночі не повернувся. Таке ж повідомлення отримали поліцейські з Великого Березного. У цьому випадку заявником був батько. Чоловік розповів, що повернувся додому після роботи, а п'ятнадцятирічної доньки немає і зв'язок з нею відсутній. В результаті і хлопця, і дівчину швидко розшукали неподалік від їхніх домівок. Обох цілими і неушкодженими повернули батькам.
Рахівські гірські рятувальники допомогли соло-туристу, який травмувався в горах. двадцятиоднорічний турист із Харкова повідомив, що під час мандрівки травмувався і не може пересуватись самостійно. Перед день чоловік вирушив в одиночний похід із села Кваси Рахівського району і рухався червоним маршрутом вздовж Чорногірського хребта. Мандрівник планував піднятись на Говерлу, а далі на Піп Іван, однак, спускаючись з Петроса, послизнувся і травмував праву ногу. За дві з половиною години до місця перебування постраждалого дістались рятувальники села Лазещина. Вони надали долікарську допомогу і спустили травмованого до дороги, де на нього вже чекали працівники екстреної медичної допомоги. Патрульні допомогли водієві, який втрапив в яму на трасі, дістатись до автосервісу. Близько опівночі на службовий планшет патрульних надійшов виклик про аварійну ділянку дороги на трасі Київ-Чоп на Мукачівщині. Миттєво прибувши на місце події, охоронці порядку виявили заявника, який повідомив, що керуючий авто марки «Volkswagen» потрапив у вибоїну і просить зафіксувати подію. Поліцейські одразу склали схему і акт обстеження цієї ділянки автодороги і надали допомогу керманичу. Зокрема, доправили чоловіка до найближчого шиномонтажа.
На Закарпатті пройшли всеукраїнські змагання з пожежно-прикладного спорту. За Кубок України змагалися двадцять три чоловічі та сімнадцять жіночих команд територіальних органів Де Ес Ен Ес України та вищих навчальних закладів Де Ес Ен Ес України, до складу яких увійшло понад триста учасників з усіх областей.
У нас чоловічі команди, крім того, в нас приймають участь жіночі команди. Відбувається змагання з підіймання штурмовою драбиною в четвертий поверх, потім буде ще подолання стометрової смуги з перешкодами, буде вид командний пожежна естафета і також командний вид бойове розгортання. За підсумками будуть визначені переможці цих змагань.
Впродовж двох днів спортсмени демонстрували свої вміння у надскладних дисциплінах.
Це вже не перший, чесно по рахунку не скажу, які за ліком ці змагання. Можу сказати одне, що тут дуже хороша база.
Я беру не вперше, ну, почав нещодавно, рік тому, але вже це мої п'яті змагання, тобто вже є досвід, хоч маленький, але є. Насамперед потрібно кожному пожежному потрібно прийняти своє власне рішення. Ось це вступити в лави нашої служби. Ось, і насамперед мати міцний дух, силу волі та Як і духовну, так і фізичну силу.
Кожен етап дуже важкий, тому що бігти домік дуже складно, тому що є дуже велика можливість отримати травму. А біжати забор у нас він маленький, ну, проте можна зачепити ногою і впасти. Біжати по буму дуже важко, тому що можна підслизнутися та впасти теж. А на четвертому етапі можна в противень з вогнем впасти. Кожен етап дуже <laughs> важливий і дуже є е, складним.
Це мої дев'яті змагання. Проходять дуже емоційно. Кожний забіг, якщо це представник нашої команди, це ну, підтримка, всі переживаємо та підтримуємо один одного. Для пожежних рятувальників сміливість сто відсотків та в деякий момент в важливій ситуації відкласти на задній план інстинкт самозбереження, для, щоб допомогти іншим, або якщо у нас тут, це при старті відкласти його, щоб показати кращі результати.
За їх словами, для перемоги потрібні неабияка витримка, чудова фізична форма, відмінні професійні навички, швидка реакція та, звісно, мотивація.
Вже не вперше на Закарпатті проходить всеукраїнські змагання з пожежно-прикладного спорту. Це тішить, адже закарпатська гостинна земля завжди радо приймає рятувальників з інших областей. Зараз складний час, війна. Однак спортсмени продовжують вдосконалювати свою фізичну форму. Це спортсмени-рятувальники. Їхня фізична форма впливає не лише на їхнє здоров'я, а й на порятунок життя інших. Адже секунди на секундомірах, які заміряються сьогодні під час змагань, вони у реальному житті виміряються людськими життями.
Чимало спортсменів вже не вперше виборюють Кубок України з пожежно-прикладного спорту. Серед них заслужені майстри і кандидати спорту.
Эмоции прикольные. Это всегда очень интересно будет, какой результат ты покажешь в этот раз.
Всі етапи важкі по-своєму. Треба, щоб було трудолюбія у людини, щоб не ледачі були.
По завершенню дводенних змагань визначили переможців. Відтак головний трофей – Кубок України з пожежно-прикладного спорту серед чоловічих команд виборола збірна з Волинської області. Друге місце посіли рятувальники з Черкаського інституту пожежної безпеки, а заслужену бронзу отримали спортсмени з Одещини. Серед жіночих команд боротьба була не менш напруженою. Перше місце у рятувальниць Чернівецької області, друге і третє у курсанток Черкаського інституту пожежної безпеки та Національного університету цивільного захисту України міста Харків. дві тисячі двадцять третій рік – рік українського поета, лауреата Шевченківської премії Дмитра Кременя. Його сімдесятиріччя цьогоріч відзначають на державному рівні. Саме з цієї нагоди на Закарпатті започаткували і провели конкурс на здобуття Всеукраїнської літературної премії імені Дмитра Кременя за найкращу книжку поезії.
Ми зібралися разом з колегами з тим, щоб оголосити прізвище переможця першої всеукраїнської літературної премії імені Дмитра Кременя, мого батька, Українського поета, шевченківського лауреата, уродженця Закарпаття, Іршавського району села Суха, випускника Ужгородського університету, який частину свого життя провів тут, але більшу частину провів на Миколаївщині.
Премію Дмитра Кременя, відомого українського діяча, поета, який насправді, чиє ім'я написано золотими літерами в історію закарпатської письменності. І дуже приємно, що ми продовжуємо працювати, і митці, поети продовжують писати, в тому числі у рамках відповідного конкурсу і премії, яка названа на честь його ім'я.
Ця премія одна з найбільших в Україні. Її лауреат отримає сто тисяч гривень. Загалом на конкурс надійшло двадцять п'ять книг авторів майже з усіх регіонів країни. За словами спікерів, боротьба була надзвичайно жорстка, оскільки на другому етапі визначили дев'ять книг, чотири з яких отримали однакову кількість голосів.
Це є Анна Малігон, це є е, Костянтин Вордатенко, Дмитро Лазуткін, Ігор Павлюк. Ми щасливі, що у, одразу перший конкурс зголосилося взяти участь у ньому так багато людей, і майже всі з них, з них це відомі імена в Україні.
Символічно, що в річницю сімдесятиріччя нашого земляка за моєї ініціативи Довжанською територіальною громадою була підтримана ініціатива започаткування літературної премії. І сподіваюся, що ця премія це як і шана земляку, так і можливість зробити вклад у розвиток української літератури.
Ім'я першого лауреата Всеукраїнської літературної премії імені Дмитра Кременя оголосив голова журі, мовний омбудсмен Тарас Кремінь.
Ігор Павлюк і його танець «Мамая» – переможець першого всеукраїнського конкурсу поетичних творів імені Дмитра Кременя.
За словами спікерів, вручення премії відбудеться двадцять першого серпня двадцять третього року на малій батьківщині Дмитра Кременя в селі Суха на Іршавщині.